Скасували виконавчий напис та стягнули на користь клієнта більше десяти тисяч гривень. Історія почалася з того, що клієнту арештували всі рахунки, і як ми з'ясували за виконавчим написом. Ми, звісно, одразу подали позов до суду та зупинили виконавчі дії. Суд визнав цей виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. Причина у тому, що виконавчий напис на підставі кредитного договору не відповідав законам. Бракувало документів, які підтверджували б безспірність заборгованості. Оце і стало нашим основним аргументом. Як результат, суд визнав вимоги стягувача безпідставними. Додатково ми отримали для клієнта компенсацію безпідставно набутих коштів на понад п'ять тисяч гривень та витрати на правову допомогу в розмірі майже п'ять тисяч гривень також. Це доводить, що ваші інтереси мають право на захист у суді, а виконавчий напис з нами можна скасувати повністю безкоштовно.